Радіо «Місто над Бугом», проєкт «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Також я сьогодні радий бачити напроти себе нашого гостя. Це Олексій Замірко, заступник директора Вінницького міського центру соціальних служб, начальник відділу сервісний офіс у справах ветеранів. Вітаю вас, Олексію.
Доброго дня, дякую за запрошення.
І сьогодні ми будемо говорити про допомогу ветеранам, безпосередньо про роботу помічників ветеранів у Вінниці, адже робота помічників ветеранів стартувала у нашому місті 3 жовтня. Наразі 12, я правильно говорю, 12 кваліфікованих осіб консультують у прозорих офісах міста за адресами проспект Космонавтів 30, вулиця Замостянська 7 та вулиця Брацлавська 85.
Так.
Помічники ветеранів мають облаштовані місця, необхідну техніку та програмне забезпечення. Отже, про їхню роботу, так, про те, кому вони і як допомагають, і будемо сьогодні говорити. А давайте розпочнемо з того. 3 жовтня, сьогодні вже 25, тобто якийсь період вже пройшов, якісь вже результати є. Які наразі результати роботи офісу?
За 3 тижні роботи в нас вже є зареєстрованих порядка 400 звернень. Це від ветеранів, котрі зверталися, це від членів родин. Вони також мають право саме на цю послугу помічника ветерана, звернутися безпосередньо до нього.
Угу. Тобто ветерани і родини ветеранів, так, мають право.
Члени родини, також це важливо зазначити, що і загиблих.
Угу. З якими питаннями приходять ветерани і члени їхніх родин до помічників ветеранів, до прозорих офісів?
Саме головне питання – це які права, пільги вони можуть отримати.
Угу.
Мало хто про це знає, мало самі цікавляться. І підійти до помічника і запитати – це от сама перша функція, яку помічники виконують.
Угу. Тобто інформативна функція, так?
Так.
Вони приходять, кажуть, які нам передбачені пільги.
Так, помічник ветерана, починаючи спілкування, він повинен вияснити проблемні питання. Тобто, можливо, не весь спектр послуг і пільг цікавить ветерана, а конкретне. І потім вже по цьому питанню починається далі робота, консультування, який механізм, схема, які документи потрібно, куди їх потрібно подати, які терміни для цього. Тобто людина вже знає, що і очікувати, як мінімум.
А за якими пільгами найчастіше звертаються, які найбільше на часі зараз?
Зараз на часі життєві, комунальні, да.
Комунальні? Угу. Комунальні послуги.
Житлово-комунальні.
Я зрозумів. Тобто ветерани можуть отримати інформаційні послуги від помічників ветеранів, так? Суто інформаційні послуги.
Суто інформаційні, консультативні, навіть просто вислухати, якщо є проблемні питання або нема до кого звернутися. Головний момент у цьому помічники ветеранів, що це в першу чергу з числа самих ветеранів.
Угу.
Набирались, так?
Так, це є обов'язкова умова.
Угу.
Ветеран вже або член родини ветерана. Тобто,
Тобто люди, які розуміють людину, яка до них приходить, вона повністю знає, що їй потрібно, так, і знає, як з нею спілкуватись, навіть психологічно.
так, схожий життєвий досвід, знаєте, так можна сказати, що пережили певні моменти, такі самі.
Це, в принципі, люди, які розуміють один одного з півслова.
Дуже б хотілося, щоб так було справді.
Угу. І добре, тоді давайте перейдемо до самих помічників ветеранів. Так, навчання почалося в вересні, здається, так, цього року
Так, на початку вересня вони проходили 3 тижні навчання на базі Центру ветеранського розвитку, що знаходиться в політехнічному університеті.
в університеті. Угу. Що проходили, які етапи навчання і які види навчання вони проходили для того, щоб стати помічником ветерана?
Підтягували законодавчу базу, щоб самим орієнтуватися в цих пільгах, які можуть отримувати ветерани, психологічну сторону, як спілкуватися, бо є дуже різні люди з специфічними і потребами у спілкуванні, і так само зі своїми реакціями.
Угу. Угу. Угу.
Це саме головні їхні такі моменти були.
Чи не відсіювалися кандидати в помічники ветерана під час навчання? Чи ці так 12 чоловік, які почали навчання, так вони і стали помічниками?
Не скажу вам точну цифру, але подавалися на навчання, це вже коли вони пройшли певні етапи до цього навчання, то декілька людей відсіялись в процесі.
Відбір. Угу. А є які з яких причин це відбулося, ви не знаєте?
Це з особистих причин.
Угу.
Тобто є люди навіть, які пройшли навчання, отримали сертифікати, але потім не виявили бажання вже приступати до роботи помічників ветеранів.
Угу. Тобто помічник ветерана – це людина на державній службі, так? Тобто вона отримує...
Ні, це не державна служба. Це поки що в рамках експериментального проєкту на базі комунальної установи Вінницький міський центр соціальних служб був створений такий відділ – сервісний офіс у справах ветеранів.
Угу.
Це не державна служба.
Угу. Тобто, але все одно вона отримує зарплату, так, має, я маю на увазі помічник ветерана.
Так, шляхи для фінансування чітко визначені постановою, законодавчо-нормативним актом.
Угу.
Це є державний бюджет, місцевий бюджет і фонди.
Угу. Угу. Скільки триватиме пілотний проєкт?
Поки що заплановано до 31 грудня цього року.
Цього року. Угу. Але ж потім він все одно у нас буде працювати офіс.
Так, потім ми будемо направляти звіт загальний по всім областям, які приймають участь у пілотному проєкті, з виявлених проблем. Я думаю, що у 2024 році це вже буде прописано законодавчо, урегульовано все і запуститься по всій Україні.
Угу. Ви вже фіксуєте, ви щойно сказали про проблеми, так? Чи існують якісь проблеми в роботі офісу? Тобто, що, можливо, потрібно виправити, переробити чи до щось додати?
Існують, але мені зараз не хотілося б про це говорити. Пройшло зовсім трохи часу, і, можливо, ще пройде трохи часу, і ми самі зможемо ці проблеми вирішити.
Угу, угу. Скажіть, будь ласка, чи планується вводити якісь додаткові послуги для ветеранів? Я маю на увазі, що ще потрібно ветеранам, крім от таких інформаційних послуг, які зараз надаються офісом? Може, якась цифровізація більше, чи...
Це планується. Бачив виступи міністра у справах ветеранів, і запроваджується цифровізація всіх послуг, або планується запроваджувати.
Угу.
Коли це буде, не скажу вам, але це гарна ідея.
Угу. Скажіть, будь ласка, яку кількість людей може, чи, давайте так, має вести один помічник ветерана? Взагалі, які є стандарти?
Заплановано було, що на одного помічника ветеранів може вести або супроводжувати до 100 ветеранів.
Угу.
Тобто одна людина-помічник має своє коло і займається їхніми питаннями, це 100 ветеранів.
Станом на зараз 400 є справ, так, які опрацьовані, так, які взяті в роботу.
Звернень, 400 звернень.
Звернень, так, 400 звернень. Скажіть, будь ласка, наскільки ветерани самі обізнані про роботу офісу?
Дізнаються люди, от завдяки таким заходам, як ваша передача запросили, дізнаються більше, телебачення. Розробляємо рекламні буклети, які плануємо розміщати в трамваях, на зупинках, зі вказаними номерами телефонів, адрес, куди можна звертатися. І велике прохання також до родин ветеранів, якщо ви чуєте зараз або десь побачите, не соромтесь, підходьте, цікавтесь. Там сидять такі ж, там сидять рівні.
Тобто ніяких попередніх записів, ніяких уточнюючих дзвінків, просто приходите в прозорі офіси і потрапляєте так на запис до
Так, є, да, там є окрема послуга помічник ветерана, котру можна вибрати на електронному таблі при вході в прозорий офіс.
працівників сервісного офісу у справах ветеранів. Угу.
Але ж хочу заздалегідь сказати, що якщо ви йдете в державну установу, візьміть з собою зразу папочку всіх документів, які маєте, це багато місця не займе, вона не важка, але ви одразу будете підготовлені. І, можливо, вам за допомогою помічника ветеранів тут же і вирішиться це питання, звернувшись вже безпосередньо до органів виконавчої влади.
Я кажу, щоб два рази не ходити.
Так.
Олексій Замірко, заступник директора Вінницького міського центру соціальних служб та начальник відділу сервісний офіс у справах ветеранів у нас в ефірі в проєкті «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом» 101,8 FM. Нагадую, ми говоримо про допомогу ветеранам, про роботу помічників ветеранів. І наступне моє питання про те, які відгуки від ветеранів ви отримуєте і наскільки важливий такий зворотній зв'язок?
Зворотній зв'язок важливий. Відгуків поки що не так багато. Але і негативно немає жодного, це я вам скажу.
Немає жодного. Угу.
Так. В моїх обов'язках, як в керівника офісу, це є опрацювання скарг. Жодної скарги ще не надходило.
То у вас робота виходить, <laughs> ну суто по скаргах.
Суто по скаргах, слава Богу, немає.
Але відгуки все одно ж якісь є. От дякую, що зробили таку річ, що мені є куди звернутися, що моїм рідним є куди звернутися. Ще теж про це не говорять. Ну, сприймають як належне, так? Ну, і це класно.
Особисто мені, да, ніхто не казав, але знаю, що на місцях дякують помічникам, бо вони їм розповідають, підказують і допомагають, що робити.
Угу. Ну, вони з ними в більшому контакті, ніж ви.
Так, хочу зауважити, що помічники ведуть свою діяльність не тільки в прозорих офісах. Вони з власної ініціативи їздять по лікувальним закладам,
Угу.
по лікарням, по протезним, і там пропонують. І це є великий попит також на це.
Приходьте і вирішуйте питання.
Ні, вони самі приходять.
Вони кажуть, так.
Вони, помічники, самі приходять до ветеранів, які проходять лікування.
Угу. І вони кажуть ветеранам, приходьте і вирішуйте свої питання, приходьте до нас. І я впевнений, що помічники ветерана, вони ж і поза робочий час теж постійно на телефоні.
Можливо.
Угу. Скажіть, будь ласка, а ветерани, які внутрішньо переміщені особи, так, вони теж можуть приходити до офісів і скористатися цією послугою?
Так, безперечно. В чому от є таке гостре питання, що надати адміністративні послуги певні або конкретніше от соціальні, можливо на території Вінницької територіальної громади лише тим людям, які зареєстровані на території Вінницької територіальної громади.
Угу. Угу.
Отримати консультацію з будь-яких послуг, пільг або прав ветерана можливе будь-хто.
Угу. Сервісний офіс у справах ветеранів, який діє в Вінницькій міській територіальній громаді, зацікавлений в тому, щоб більша була кількість звернень від ветеранів та членів їхніх родин.
Я б не так ставив питання. Офіс зацікавлений в тому, щоб було більше допомоги. І якщо буде менше звернень, то я вважаю, це добре, якщо люди самі, ветерани або члени їх родин, знають, що робити. Це спрямовано саме для того, щоб допомагати тим, хто в цьому має потребу.
І хочу запитати ще про гендерне співвідношення серед помічників ветеранів. Певно, і жінки теж є, так? На рівні з чоловіками вони теж надають допомогу.
У нас політика гендерної рівності, у нас вільна країна і будь-яких упереджень з цього приводу немає.
Певно.
Так, серед помічників ветеранів є дружина загиблого, є дружина діючого.
Угу.
Поки що у нас дві жінки.
Дві жінки тільки. Угу. Я хочу нагадати, що сьогодні у нас в ефірі був Олексій Замірко, заступник директора Вінницького міського центру соціальних служб, начальник відділу сервісного офісу у справах ветеранів. Ми говорили про роботу сервісного офісу у справах ветеранів, про допомогу від кваліфікованих осіб, помічників ветеранів. Вже вони працюють у нас в Вінниці з 3 жовтня. Дякую вам за вашу роботу, дякую за те, що ви прийшли до нас сьогодні в ефір, розповіли про такі важливі речі. Сподіваюся, що нас більше почують і прийдуть до вас для того, щоб вирішити свої якісь побутові проблеми. Дякую вам, пане Олексію, за участь в ефірі.
Дякую.
Проект «Інсайт» не завершується, він продовжується. За кілька хвилин ми знову зустрінемось у нашій студії, але це вже буде інша тема, інша розмова. Зустрінемося.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.